Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, me. It's your boy, Young.
Усім толя...
Таляпалам привіт!
<coughs> Толя... Можна?
Таляночкам.
Можна? Усім телеглядачам привіт! З вами програма «Зіркові посиденьки». Ми її ведучі Владіслав Левицький та Анастасія Карпчук. Сьогодні ми вам розкажемо про зірок, які так яскраво світять для нас з вами.
Варто вночі тільки подивитися вверх, і ми можемо побачити тих, хто там живе. Поговоримо ми про зірок.
Зірок? Угу. Отже, далі в програмі Святослав Вакарчук – футбольний фанат. Сергій Лазарев випустив нову пісню до Нового року. І хто із зірок шоу-бізнесу ніколи так і не зареєструється у соціальній мережі?
Хоча я знаю просто безліч випадків, коли відомі люди, відомі зірки навпаки живуть максимально на п'ятдесят відсотків не по-справжньому, а, знову ж таки, у соціальних мережах і не тільки. Звідки ми знаємо все це і навіть більше, дивіться уважно, і ми вам розкажемо і покажемо.
Хто не знав, Святослав Вакарчук – завзятий футбольний вболівальник.
І взагалі дуже цікаво спостерігати за зірками в соціальних мережах і зірками на сцені. Це, мені здається, такі дві різних людини. Напевне, третьою людиною, людиною зірка є десь, ну, в звичайному житті. І, власне кажучи, я і не знав, що Вакарчук є такий футбольний вболівальник, поки не вирішив переглянути його соціальну активність. І що ж він написав у Твіттері? У Твіттері він написав: «Дивлюсь, Дніпро Шахтар, оце футбол, респект, Валенсія». Тобто от такі різні вигуки і такі от е, фрази можна почитати у нього. Що ще раз говорить про нього як про футбольного уболівальника.
Знаєш, можливо, ти цього не помітив, але коли заходиш на особисту сторінку, одразу відчуваєш, чим та людина живе. Буває, заходиш і на тебе наче свіжим вітерцем дує, і хочеш... <laughs> Та Владіслав там сидить і так рукам, і свіжий вітерець дує. І з захопленням перечитуєш все те, що пише ця людина, так наче з нею це переживаєш. Але якесь не таке в мене з'явилось відчуття, коли я завітала на особисту сторінку Сергія Лазарева. Зізнаюсь чесно, я ніколи не цікавилась його музикою.
Ну, але ж все-таки на сторінку його ти, на його територію зайти то захотіла.
А ось кого мені сподобалось побувати в гостях, це у Річарда Бренсона.
Ти маєш на увазі в гостях у нього на сторіночці, правильно?
Угу. Ну я ж сказала, в гостях.
А, в гостях на сторіночці, ну, знаємо про такого, знаємо. Ну, розповідай тоді, чим же він живе, насправді.
На його сторінці можна просто відпочивати і читати розумні слова багатія зі стажем.
Справді, він пише цікаві думки. Ось, наприклад, ця вже просто стала цитатою для мене. Без співпраці ідеї ніколи не стають реальністю.
Ха, а як же ж? Так воно і є.
Як влучно сказано, просто наче про нас з тобою. М?
Сто процентів. Сто відсотків, перепрошую. Сто відсотків. А от кого вже точно не зустрінеш у соціальних мережах, по словах фахівців, от зроблю так, як ти зробила, це Надія Мейхер. Але я ж знаю точно, що насправді вона і є в соцмережах. Правда, я не підкажу, де саме і якою вона є справді. Насправді зіркам дуже цікаво знати, що про них думають, що про них пишуть. Але ще я знаю точно, що серед безлічі різних фейків, різних несправжніх сторінок, серед тих несправжніх сторінок все-таки є той оригінал, єдина сторінка власника. Фух, якось воно так.
На одній із соціальних мереж з'явилась її сторінка. Звісно, всі шанувальники зраділи. Добавили її контакти та розпочали активну переписку. Дивно було дещо інше. Яке питання їй би не поставив, вона на нього одразу ж відповідала. І плюс до того співачка завжди була в режимі онлайн. Це виникає підозру.
Зрештою, людина не може постійно слідкувати за тим, що відбувається з нею в інтернет-просторі. Може під час цього грати в футбол, приймати ванну або ще щось. Правильно?
Футбол? До чого тут футбол?
Ну, до чого? От, наприклад, сторіночка у Фейсбуці Андрія Шевченка виглядає дуже просто.
Просто.
Так? Один шкіряний м'яч.
<laughs> В Андрія Шевченка є декілька фотографій, привітань з Великоднем та з днем народження.
Ну, напевне.
Тому запитань, чи це справді його сторінка, не виникає. Так, це його сторінка, людина зайнята просто.
І я погоджуюся з думкою багатьох здоровомислячих, розумних людей, що інтернет – це пуста і величезна трата часу.
Так, я теж погоджуюся з тим, що це марна трата часу, але поки що від своєї сторінки я відмовитись не зможу. Та й тебе я дуже часто бачу онлайн, тому що ти мені тут розказуєш?
Це не я, це фейк.
<clears throat> Угу, точно.
Мене там нема. Трішки часу у Твіттері і реально знаєш всю інформацію, всі чутки і всі от найсвіжіші якісь цікаві історії. Навіть інтерв'ю не потрібно брати.
Але ніщо не замінить живого спілкування. Коли ставиш людині запитання, дивишся в очі. Угу.
І реально розумієш, коли людина обманює або коли говорить правду. Лише в живому спілкуванні це все можна побачити.
Угу. Отже, настав час для інтерв'ю. Ми вирушили у клуб «Санкоф» на благодійний концерт. І зараз ви побачите, в кого ми взяли інтерв'ю.
Увага, сюжет.
Ну, мусить свої п'ять копійок вставити.
Я завжди так хотів сказати. Увага, сюжет.
Так сталося, що на сьогоднішній день без соціальних мереж практично е, молодь, і не тільки молодь, не уявляє собі свого життя. Ми там е, виставляємо свої фотографії, ми робимо репости, ми е, е, ділимося новинами. Тобто це, <clears throat> скажімо так, якщо в дев'яностих цього не було, і люди спілкувались там е, по телефонам домашніх, то зараз, напевно, не, не прожити просто без соціальних мереж. Ось, і це добре. Це добре, тому що м- це комфортно, це зручно, це е- модно і це актуально. Це зручніше, ніж офіційний сайт на сьогоднішній день. Колись, коли артист мав офіційний сайт, це було круто. Вау, от там в мене є. А в тебе є офіційний сайт? Ні, я ще не зробив. А от в мене є. Це було круто. А зараз чомусь так сталося, що навіть прихильники, вони навіть вже не заходять на офіційні сайти, вони слідкують за своїми е, кумирами, скажімо так, в соціальних мережах. Це зручно, це прикольно. Да, це, це епідемія. Хороша епідемія така, потрібна. Більшість е, друзів, які в мене є в соціальних мережах, це незнайомі люди. Тобто я додаю всіх, додавайтеся, не стидайтеся. Е, завжди радий новий, новим знайомствам. І більше, більша кількість людей, звичайно, мені не знайома. Колись мене соціальні мережі дуже затягували. Дуже затягували, була така трошки е, соціальна хвороба, скажімо так. Але зараз, коли ти дійсно маєш дуже мало часу на це, коли ти постійно зайнятий, то я приходжу тільки вечором, перевіряю, е, хто що написав. Дуже часто чомусь останнім, е, останнім часом дуже часто за, за концерти привикли домовлятися в соціальних мережах. Тобто вже навіть не телефонують, а пишуть. Ну, якщо людям так комфортно, то чому би і ні. Колись я це якось так сприймав не дуже <clears throat> добре, але зараз, ну, вже як є.
Привіт, зіркові посиденьки. Мені подобається найбільше контакти, соціальна мережа. Я там переписуюся зі своїми знайомими, з друзями. Е, я рахую, що це потрібно. Це зараз, коли всюди є інтернет, в будь-якому кафе, навіть на вулиці чи вдома, це зручно. Е, бо по телефону не дуже зручно говорити. Е, мій тато завжди каже, не говори багато по телефону, бо рак голови буде. <laughs> Так що в мережі це безпечно для здоров'я і дуже, ну, мені комфортно. Я переписуюся зі всіма. І з друзями, і з знайомими, і з, і з людьми, які хочуть познайомитися, і з прихильниками, і з людьми, які пропонують свої якісь послуги, там, продаж. Е, так само я популяризую через соціальні мережі свої пісні, свої кліпи, і мені приємно, що я можу прямо відкрити комп'ютер і бачити відгуки, тобто якісь позитивні, ну негативних не було. <laughs> Хто хоче щось погане сказати, не, ліпше не, ну, не пише, я так зрозуміла. Але приємно бачити хороші коментарі, е, на свою творчість. Бо, знаєте, по телефону не кожен не, ну, позвонить там і скаже, а так щось захотів, написав. От, ну, тобто, мені подобається. Ще є в Фейсбуці. Через соціальні мережі можна здійснювати багато своїх планів. І домовлятися про роботу, і там ще про якісь дру-, і, і з друзями спілкуватися. Ну, тобто, абсолютно широкий спектр спілкування, я би так сказала.
<laughs> Бувало діло, що не вилазив подовгу з соціальних мереж, але потім все-таки думаю, а ну його, тратити життя на такі дрібниці. Переписуюсь всіма, переписуюсь реально з всіма. Хто не пише, всім відписую. Бувають реально такі курйози, що просто кидаєш чорний список і не хочеш переписуватись. Боже мій, та відстаньте від мене таке. О. А, переписуюсь, даю, даю відповідь навіть своїм хейтерам, своїм фанатам, своїм друзям а, і всім іншим. ВКонтакті точно більше друзів, бо там нема таких, як фанат. Одного разу приходжу я додому і чую мене під, під вікном Like a star, you shining so far. А я такий, о, ясно, дванадцятирічні дівчатка граються під моїм вікном, співаючи мою пісню. Ну, добре, чудово. Сайт – це крута ідея. Сайт, ну, в майбутньому буде. Ну, тобто, нема сенсу поки що. Якщо є соціальна сторінка, який сенс сайт, боже. Всі сидять ВКонтакті, в Фейсбуці. Народ, сидячи ВКонтакті, не, не забувайте, що вам треба зробити уроки.
Настя, скажи кілька хороших слів.
We are gonna bright you so much fun, so don't miss it. Саме ці слова запостила Кеті Перрі на своїй сторінці.
А якщо своїми словами?
Ну, а якщо своїми словами, то так. Ми збираємось принести вам багато задоволення, так що не пропустіть. Доречні сказані слова. Ми прощаємось з вами. Будьте здорові, щасливі. Чекайте літа та наступного випуску «Зіркових посиденьок».
З вами були Анастасія Карпчук та Владіслав Левицький.
<laughs> Який, як, який цмок був.
До зустрічей, друзі! Ну, спеціально для наших глядачів.
Па-па.
Па!